Добрі вчинки – гарний приклад для підростаючого покоління. Віталій Гудзенко подав руку допомоги ясенівчанам. Рубрика «Ювілеї і ювіляри». двадцятого листопада правоохоронники вітали з ювілеєм ветерана Анатолія Чуприну. В жовто-блакитні кольори перевтілились вулиці Журавлихи. Рубрика «Спогадів живі імена». Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору в Україні ставищани вшанували пам'ять тих, хто загинув від голодної смерті. Продовження теми. Мітинг до Дня пам'яті жертв Голодомору відбувся в Тетіїві. вісімнадцятого листопада в Тетіївській міській раді провели громадські слухання, затверджували на зібранні генеральний план Тетіїва. Дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок», що в селі Дзвеняче Тетіївського району, отримав обіцяний подарунок – пральну машину. Про картини з підручних матеріалів Сніжани Ставнистої в програмі «У світі прекрасному». По завершенню інформаційного вісника до вашої уваги авторська програма Лариси Пацелі «Світогляд».